Народний депутат Сольвар. Я ж сказав, народний депутат Соловей, будь ласка, дайте слово.
Шановні колеги, в нашій державі вже тільки лінивий не говорить про корупцію, а реальним і серйозним першим кроком на шляху до вирішення цієї проблеми є даний законопроект. І саме основне, що цей законопроект зобов'язує в першу чергу депутатів і чиновників найвищого рівня пояснити, звідки в них вілли, звідки в них "Ягуари", "Бентлі", "Ленд-круїзери", звідки в них рахунки на грошах, якщо вони в банках, якщо вони ціле життя пропрацювали на державній службі. І тому принцип дуже простий. Сьогодні всі депутати в ефірах телеканалів закликають до поборання корупції, а єдиним способом має бути їхнє голосування за цей законопроект. Бо той, хто реально підтримує подолання корупції, проголосує "за", а той, хто декларативно в ефірах телеканалів, утримається або проголосує проти. Дякую.